Сьогодні ми відзначаємо важливе свято – День Збройних сил України. День людей, які, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, відстоюють свободу, незалежність і територіальну цілісність нашої країни. Цього року українці вдруге святкують День Святого Миколая за новим стилем – 6 грудня. Найбільше цей день чекають діти. Бо Святий Миколай здійснює всі їхні мрії та бажання, приносить подарунки під подушку, дарує атмосферу зимової казки. У державі війна, тому є те, що об'єднує ці два свята. Головним бажанням для дітей і дорослих є не подарунки, а перемога України над російськими окупантами. Щоб батьки й матері, сини та дочки, брати та сестри, друзі та знайомі, які захищають нас на фронті, зовсім скоро повернулися до своїх родин живими та здоровими. Бажаємо усім щастя та здоров'я, а також вірити у дива. Бо віра дає сили втілити навіть неможливе. Нехай святий Миколай вбереже кожну родину від бід, подарує любов, радість та натхнення. Дякуємо ЗСУ, дякуємо кожному, хто працює і допомагає. Божого вам благословіння!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищає мир, свободу, служить рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Там на руїнах, вимитих сльозами, де гартувалась мужність у боях, там наші славні воїни-герої до перемоги прокладають шлях. Українці, і ми переможем, бо в нас є сильна і тверда рука, а ще є віра, єдність і надія, свята земля Шевченка і Франка. Вклонімось нашим всім героям за мужність і нескореність в боях. Хай їхній подвиг і наша перемога вічно живуть у помислах і думках. А ті, що не вернулись з поля бою, лишили біль у батьківських серцях. Не плачте, рідні, Бог їх взяв на небо, у своє царство там, на небесах.